На полігоні під Харковом почали обкатувати розконсервовані танки і БТРи. Колись списані машини нині готують до бою. На паперах частина техніки значилася як металобрухт, нині ж стоїть задача навіть найбільш безнадійні екземпляри повернути до життя і бажано у короткі строки. Наскільки це вдається, дізнавався наш В'ячеслав Мавричев.
Боєприпасів на тренування тут не жалкують. На полігоні і вдень, і вночі лунають постріли та вибухи. На території одночасно працюють мотострілки і танкісти.
Ці навчання наближені до бойових умов, тренуються мобілізовані. До практичних занять приступила так звана третя хвиля.
Кожен день скільки, скільки хто бажає. Від, від чотирьох рожків і більше.
На чоловіків чекає сорок днів практики, бійцям від двадцяти двох до п'ятдесяти семи років.
Проходят сейчас обкатку, действия в колоннах, действия на блокпостах и тому подобное. Сейчас идет плановая боевая подготовка.
На міцність тут випробовують не тільки бійців, перевірку проходить і техніка. Напередодні на полігон доправили партію відновлених танків.
Частина цих танків вже багато років тому були списані на металобрухт, але зараз в умовах війни їх почали активно відновлювати на харківських заводах. Для того, щоб модернізувати та підготувати одну машину до бою, потрібно від двох до чотирьох тижнів.
Скільки саме танків та БТРів вже вдалося відновити, ніхто не уточнює, бо військова таємниця. Але відомо, що рахунок йде на десятки. Танки Т шістдесят чотири родом із Радянського Союзу, тобто машини вже повинні були піти на утилізацію.
Ой, я не помню, восемьдесят четвёртого или восемьдесят шестого, что-то такое. восемьдесят четвёртого.
Чиновники говорять, кожен танк довелося повністю перебирати, міняли і двигуни, і трансмісію, і броню зі зброєю. Частину техніки не просто відновили, а ще й модернізували.
Новое вооружение, э, ночные приборы, тепловизоры. И, соответственно, эти танки являются более современными и более эффективными в бою.
Але таких модернізованих машин небагато. Більшість хоч і здатні їздити та стріляти, проте морально застарілі.
Техника намного хуже, чем российская. Если та страна наращивает свою технику, у них идет бортовые компьютеры, кондиционеры. Дальше вам рассказывать, что даже это у них есть в танках.
Проте самі мобілізовані налаштовані більш оптимістично. Говорять, у Т шістдесят чотири надійніша система управління вогнем. Стріляють наші танки значно точніше за російські Т сімдесят два. Нахвалює свою машину і екіпаж відновленого Б Т Р сімдесят.
Стара, но порох есть.
Еще покатаемся.
Броньовик також має багато переваг перед російськими Б Т Р вісімдесят. Наприклад, у наших машин два двигуни.
У них один двигатель, у нас два. Здесь вот, на этом Б Т Р. То есть там попадает снаряд, заряд в двигатель, все, она стала. А здесь, если попал один двигатель, вышел из строя, можно коробкой переключить и на одном, ну хотя бы километр-полтора уйти с зоны обстрела.
Чиновники говорять, техніку на заводах відновлюють у три зміни. Можна було б працювати ще швидше, але не вистачає робочих рук.
Завод Малышева наращивает мощности. Дело в том, что необходимо для того, чтобы завод работал несколько смен, соответственно, решить вопрос кадровой, кадровой составляющей. И идет набор сотрудников.
Невдовзі техніку відправлять до зони АТО, а там, впевнені бійці, вирішальну роль все ж таки зіграють не бортові комп'ютери чи кондиціонери, а вправність самого екіпажу.
Честно говорю, не хотелось бы людей убивать. Но война есть война.